Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язку письменниця, і не просто письменниця, а письменниця з Криму Світлана Тараторіна, яка нещодавно написала книгу фентезі «Дім солі». Це теж не просто фентезі, а це фентезі про Крим. Світлано, вітаємо тебе в студії. Волинь тебе чує і бачить. Привіт.
Вітання.
Привіт, дякую за запрошення.
<laughs> Розкажи глядачам громадського інтерактивного, про що ця книга, так? До чого вона закликає, які сенси закладені в неї. Ми будемо говорити сьогодні про «Дім солі».
Дякую. Так, це не зовсім фентезі, я зразу поправлю. З позиції свого автора фантастики трошки уточню жанр. Це постапокаліптична фантастика про Крим, але не зовсім. В моїй книзі не вживається слово «Крим», окрім як на обкладинці. А наш чудовий півострів названий іншою химерною назвою Кімерік. І ось на цьому півострові сталася катастрофа, сталися спалахи, які докорінно змінили цю землю і водночас всіх людей, які там знаходились. Земля перетворилась у таку зруйновану, засушливу територію, а люди, які там залишились, у засолених, у змінених, по суті, умутованих. І ось як вони виживають на цій землі, про що вони мріють, про що мріє навіть ця земля, мені дуже хотілося розказати цим текстом. Тому <laughs> відразу скажу, що він доволі непростий. Найкраще підходити до нього хоча б з якимось розумінням історії Криму. Я сподіваюся, що почасти з цим допоможуть історичні коментарі, які ми додали до роману, оскільки в романі дуже багато відсилок до реальних історичних фактів, іноді подекуди лише як імена певних історичних персонажів, які так чи інак впливали на історію Криму. Наприклад, тут згаданий полковник Болбочан або генерал Григоренко. Такі історичні персони справді були і справді впливали на історію Криму або кримчан. Звичайно, в моєму романі вони залишились як імена, але, власне, таким чином мені дуже хотілося затягнути читача в цю гру, дати йому можливість, умовно кажучи, загуглити ці імена і дізнатися про себе, для себе більше про історію Криму. Для мене це було дуже важливо. Тому в романі є не тільки ця постапокаліптична, умовна, альтернативна реальність, а й інші часові проміжки від давнини до ХХ сторіччя, до якихось дуже драматичних епізодів в історії Криму. Мені б дуже хотілося, як кримчанці, якось спробувати осмислити всю історію цієї землі, але незважаючи на те, що я вас так відлякала тим, що це постапокаліптична фантастика, я думаю, що цей текст, зрештою, має дарувати надію або більше віру в те, що Крим повернеться додому, як це написано на обкладинці, власне, книги.
Світлано, ну це безсумнівно. Ми дуже в це віримо, ми працюємо дуже над цим, так, і словом, і ділом. Скажи, будь ласка, як перегукується історія українського і кримсько-татарського Криму у Домі солі? І чи насправді там є от така от лінія?
Для мене вона, безперечно, є. Моїм якимось внутрішньою моєю задачею було дослідити, зокрема, і цю історію, історію взаємодії українців і кримських татар. Я до 18 років виростала в Криму, але на мій сором і мій жаль, про справжню історію Криму і, власне, кримських татар я вже більше дізналася, коли опинилась в Києві, почала, власне, тут жити вже після, мабуть, після 14-го року, після нашого такого мого внутрішнього апокаліпсису, після страшної анексії Криму, мені захотілося зрозуміти історію моєї малої батьківщини. І, безперечно, захотілося зрозуміти історію кримських татар. Я не знаю, наскільки це очевидно для волинян, але в Криму довгий час, коли я ще навчалась навіть в школі, в середній школі, і ми вивчали, скажімо, фольклор український, чи якісь епізоди з історії взаємодії кримських татар з запорізькими козаками, мені здається, все це було дуже, дуже сильно так приправлено таким імперським наративом, коли вже на рівні цього фольклору, програми з літератури в середній школі нам, якщо не намагались пояснити, то десь виправдати оцей жахливий наратив про кримських татар, які радянська влада запустила в 1944-му. І що, знаєте, показати, що кримські татари начебто були якимось таким, хіба не історичним ворогом українців. І це, безперечно, це несправедливо, безперечно, це те, що нам намагались втовкмачити в голову от якраз російська радянська пропаганда. І для мене особисто було дуже важливо цю історію дослідити, історію наших зв'язків. І, знаєте, для себе я зрозуміла, що історія культурних, якихось історичних зв'язків між кримськими татарами і українцями, як, власне, між Кримом і материком, набагато давніша, набагато різноманітніша, ніж нам про це говорили в ХХ столітті, зокрема, коли ми були колонією.
цієї жахливої імперії. І оцю от справжню історію наших зв'язків нам ще всім потрібно довивчати, дочитувати, дорозуміти, тому що навіть на рівні культури у нас набагато більше спільного з кримськими татарами, ніж з тими самими теперішніми нашими найзапеклішими ворогами. Що знову ж таки нам суперечили, що там скількись 30-40 років тому розказували нам зовсім інше. І досі є люди, які готові ще якось так не осмислювати оці от російсько-радянські пропаганду. Тому для мене це було, знову ж таки, дуже важливо. Є в книзі лінія умовного персонажа Мамая, який для мене і уособлює оці от зв'язки між кримськими татарами і українцями. Знову ж таки, повернусь до генерала Григоренко, який, зокрема, є українцем. Дуже раджу, хто не знає, таки поцікавиться цією постаттю, українцем, який допомагав кримським татарам у їх боротьбі за повернення на батьківщину. Він був старшим товаришем і дуже, дуже допомагав Мустафі Джемілєву. І це ті історії, які от якраз свідчать про те, що ми завжди були партнерами, ми завжди потерпали від одного ворога, і ми завжди будемо найближчими союзниками. І про це теж частково «Дім солі».
Пані Світлано, ну і цікаво дізнатися, чому саме так називається ваша книга і що ви хотіли вкласти в її назву.
Сіль – це речовина, яка має як магічні <laughs> властивості, так і те, без чого ніхто не може обійтися. Сіль, без солі людина не може жити. Сіль є в наших сльозах, в нашій крові, але коли її забагато, то вона перетворюється на отруту. І десь про це, про баланс, про те, що без чого ми не можемо обійтися, і про те, за що ми маємо боротися, незважаючи на оцей от біль. Десь в цьому закодована назва роману. Хоча, знову ж таки, як авторці, мені би хотілося, щоб кожен читач знаходив для себе відповіді і на це питання.
Світлано, як ти вважаєш, продажі, взагалі оці презентації успішні? От книжка «Дім солі», от для тебе вона має успіх? І от чому, як ти вважаєш, люди цікавляться українською новітньою літературою, українським фентезі, чи люди цікавляться Кримом?
І так, і так. Я скажу, що перший тираж роману, на щастя, <laughs> на моє щастя, як авторки, продався практично відразу після виходу роману з друку. Зараз це вже другий тираж. Я скажу, що книгою цікавляться теж, мені дуже радісно, цікавляться не тільки ті, хто люблять, власне, жанр, а знову ж повторюсь, що це непростий жанр.
І коли ти ніколи, до прикладу, не читав фантастики, можливо, тобі буде трошки важко з цим текстом. Але я бачу, наскільки читачам і тим, хто приходить на зустрічі, цікава і тема Криму зокрема. І через такий шлях, через художню оповідь, через вигадані якісь перипетії, іноді українцям, які, можливо, дуже мало чули про Крим до цього, вдається дізнаватися для себе більше, якось приростати до цієї землі. Я на кожній своїй зустрічі кажу про те, що 9 років окупації – це великий шлях. На жаль, уже виросло, можливо, навіть покоління українців, які не було в Криму, які дуже мало про нього знають. І ми обов'язково повернемося до Криму. І ось коли ми зайдемо на півострів, я маю на увазі зайдемо ті, хто всі ці 9 років не мали змогу туди приїхати, то для нас, для всіх досі є викликом, який Крим ми побачимо, кого ми там знайдемо, як ці люди сприймуть нас, як ми будемо з ними говорити. І для мене ось художні тексти, тексти про Крим є тим, або я дуже хочу вірити в те, що вони можуть бути тим містком, який нас об'єднає, тому що ці тексти щось розкажуть українцям тут, які от відірвані були 9 років від цієї землі. І водночас, можливо, знову ж таки, мені дуже хочеться вірити, що кримчани теж ці тексти побачать, прочитають і, може, якось по-іншому подивляться на тих, хто за ці 9 років на материку пройшов трошки інший шлях. Тому нам дуже треба буде налагоджувати ці місточки, цей діалог, і книги можуть бути цим шляхом. І я думаю, що мої читачі це теж відчувають, розуміють. І тому так, я вважаю, що таких, не таких, а, скажімо, книг про Крим, художніх книг має бути більше, як і про всі решти регіонів України, особливо про ті регіони, які, на жаль, на зараз поки не є доступними, а чекають ось на нас, на наше повернення.
От в який Крим ми прийдемо, так? Скажи, це не провокативне питання абсолютно, це наші думки, бо ми маємо це все обговорювати зараз, думати про це. Як ти вважаєш, це має бути Кримська автономія чи Кримська область? І чи є в тебе якісь, можливо, вже такі кроки і плани, чи ти обдумуєш те, як можна дійсно гуманітарно, економічно і якимись іншими шляхами повертати Крим до нормального українського життя?
Ну, на щастя, я не є політиком, <laughs> я тут не можу якусь свою програму дій пропонувати. Але зрозуміло, що в мене є якісь думки або навіть мрії стосовно звільненого Криму. Безперечно, моєю якоюсь такою найбільшою мрією було би поїхати з презентаціями книги в Крим з Домом солі і ось говорити навколо цього з кримчанами. Безперечно, мені би хотілося, щоб було реалізовано те, чого не було зроблено за 30 років незалежної України, а власне українізації Криму. І я думаю, що тут не має бути дискусій. Стосовно статусу, адміністративного статусу Криму, мені здається, принаймні я є прихильницею, я щиро завжди про це кажу. Я би хотіла, щоб це була кримсько-татарська національна автономія. Мені здається, це справедливо, і кримські татари могли би бути нашим основним союзником у звільненому Криму. І ми, як Україна, маємо допомогти їм реалізовувати, розвивати свою культуру, свою ідентичність і повернутися, зрештою, знову повернутися на свою батьківщину. Тому, але знову ж таки, це, <laughs> ну, на щастя, я не є політиком, тому я можу говорити такі, як ти сказала, трошки, можливо, для когось провокативні думки, але це моя щира візія як кримчанки, і я хочу себе нею називати, незважаючи на те, що вже доволі довго живу в Києві, але я відчуваю цей зв'язок зі своєю малою батьківщиною і хотіла би от і через тексти, щоб це відчували і читачі.
Світлано, розкажи про презентації. Так, їх уже було багато, я так розумію, були і закордонні. От яке бачення в людей, з якими питаннями вони до тебе приходять, так? От, що їх вражає найбільше? Я ж думаю, що були вже і відгуки якісь, і живі відгуки, так? Що на українській землі, що на закордоні, і які плани на майбутнє?
Найбільше мене дивує і трошки навіть прикро дивує, як мало ми, українці, знаємо на материковій України, знаємо про історію Криму. Я думаю, що я не здивую, коли скажу, що навіть кримчани не дуже добре розуміють історію півострова. І це пов'язано з різними причинами. Передусім з тим, що Російська імперія ніколи не хотіла, щоб ця правда про історію була доступною Набагато легше контролювати людей, які не знають своєї історії, які не відчувають справжнього зв'язку з материком. І про це теж "Дім солі". Тому мене завжди дуже тішить, коли на моїх презентаціях люди дякують за те, що я щось їм розказую про те, чого вони не знали. Даю оцю можливість дізнатися трошки більше про цей неймовірний регіон України. І тому іноді мої презентації, вони перетворюються на такі міні-лекції, міні якісь мандрівки півостровом. Звичайно, крізь призму здебільшого міфів і легенд, бо це, знову ж таки, з одного боку найдоступніше, з іншого боку, це така універсальна мова, так? Коли ми не маємо змоги вивчати справжню історію, то оця от якась правда, вона залишається в міфах і легендах. Про це теж "Дім солі". Тому я планую продовжувати ще трошки поїздити і Україною, і порозказувати, власне, про Крим, щоб, знаєте, робити такі невеличкі філіали Криму в кожній окремій якійсь локації. І сподіваюся, що це буде і цікаво, і водночас корисно. Це буде якоюсь таким етапом повернення Криму додому.
Що ви вже собі знайшли глядачів і на іноземних мовах, зокрема на польській, чи можете розповісти про те, яким чином вам це вдалося?
Власне, польською вийшов переклад мого першого роману «Лазарус». Але мого видавця в Польщі зацікавив і "Дім солі".
Угу.
Права вже придбані, зараз от має початися робота з перекладом. Я так трохи затамувала подих, як це може бути реалізовано польською, тому що, знову ж таки, "Дім солі" доволі складний до перекладу, бо тут багато вигаданих слів, основа яких, можливо, була взята з кримсько-татарської мови. Але оскільки я не володію <laughs> кримсько-татарською, на жаль, то це здебільшого я би назвала авторськими новотворами, тому тут буде складно перекласти. Але водночас я відчуваю зацікавленість поляків у дослідженні культури України, і Крим для них поки що дуже екзотична якась місцина, яку вони хочуть для себе відкрити, зрозуміти, безперечно, зрозуміти наші стосунки материка і півострова. Для них це теж важливо, і я сподіваюся, що "Дім солі" їм трошки в цьому допоможе.
Наразі ось так, тобто буде перекладене найближчим часом польською. Крім того, азербайджанський видавець виграв грант в Українському інституту книги. Тобто, якщо все складеться і вони впораються з умовами, то, можливо, «Дім солі» буде перекладений азербайджанською. І мені здається, що це теж дуже, дуже добре і дуже симптоматично, бо це теж країна, яка нас підтримує, яка розуміє, що таке оцей постколоніальний період в культурі, і водночас яка є культурно близькою, зокрема, і кримським татарам, частково там є перетин в міфології. Тому я теж дуже би хотіла, щоб все склалося, щоб «Дім солі» вийшов азербайджанською. Ось такі найближчі плани щодо перекладів.
Чудово, символічно і насправді дякуємо тобі, Світлано, дуже за те, що ти популяризуєш тему Криму, відкриваєш так звані ці духовні філії Криму, так, і в різних куточках і України, і світу, розвитку, щоб це була просто, я не знаю, у всіх чатах, в всіх трендах книжка номер один, тому що вона насправді того варта. І сьогодні у нас була на зв'язку письменниця з Криму Світлана Тараторіна, і ми говорили про те, як письменниця з Криму написала книгу фентезі «Дім солі». Дякуємо тобі дуже за цю розмову, за цей етер.
Дякую, дякую.
Все добре.